Мої вітання, з вами Дар'я Назарова та територія освітніх перспектив. Після невеликої перерви ми повернулися, аби і далі інформувати вас про ті події, які відбуваються на освітньому фронті нашого міста. Сьогодні будемо говорити про сертифікацію вчителів, підготовку до нового навчального року та здобутки юних запорізьких науковців. Яскраві, різнокольорові та незвичайні малюнки з'явились на території садочку «Іскра». Так, заклад дошкільної освіти прикрасили різнобарвним стріт-артом. Там працівники зобразили казкових істот, котиків та мишей. Поки через повномасштабну війну навчальний процес не поновився, проте, зізнаються працівники, дуже чекають на перемогу України та повернення малечі до садочку. Тому яскраві локації вкрай необхідні. Територія закладу дошкільної освіти перетворилась на справжній казковий сад. Крім різнобарвних рослин власного городу, тут також з'явилися ось такі яскраві та незвичайні малюнки. Над стріт-артом працювали всі працівники садочку протягом останнього місяця. Кажуть, саме мистецтво повинно надихати, дарувати гарний настрій та віру в те, що все буде добре.
За допомогою фарби, пензлів і фантазійної уяви створювалися різні, але ідентичні за своїм походженням, за історією виникнення малюнки. Отже, що таке стріт-арт? Це мистецтво свободи, самовираження, фантазії, мистецтво і можливість виходити за рамки чистого аркуша. У нас є і фантазійні істоти, і бешкетні мишенята, і грайливі котики, і різні, різні, різні персонажі.
Ось ця маленька свинка першою з'явилась у садочку. Намалювали її на сцені, де за мирних часів малеча розігрувала казкові вистави та проводила практично всі свята.
Зараз сцена у нас не використовується за призначенням. Тобто сцена використовувалася раніше для декламування віршів. Працівники показували театральні вистави для дітей, старші діти для молодших показували свої вистави. А зараз можна просто, дітки от приходять до нас з батьками просто у гості, проходячи повз садочка. І вони заходять, бачать свою сцену, приходять, а тут такий сюрприз. Можна немов зазирнути на іншу сторону сцени. Там визирає фантазійна істота, яка немов таки дивиться скрізь небо.
Цікаві ці малюнки ще й тим, що зроблені у форматі 3D. Побачити їх можна на підлозі, на стінах та навіть на дверях. Кожна тваринка зображена тут, ніби спостерігає за тобою. Головне під час створення стріт-арту – гарний настрій та натхнення, кажуть у садочку.
Обіграні всі у нас цікаві моменти в нашому закладі, тобто це і підлога, і стіни, і двері закладу, і люки, і труби, тобто все, що можливо створити цікавим з нецікавого. Кожен з цих об'єктів, з цих малюнків є цікавим з точки зору з'явлення ідеї, з'явлення фону, змішування фарби і виконання.
Всі зображення виконані в різній тематиці. Малювали їх спеціальною фарбою, аби коли повернулись діти, вони могли насолодитися неймовірними та цікавими картинками. Проте кожна робота відображує щось цікаве з мирного життя самого садочку.
Спочатку була створена у нас ідея створити цей проєкт, потім обстеження по місцевості у нас було, ескізи, трафарети і так далі, вже нанесення фарби.
Подібні малюнки можна побачити і середини самої будівлі, там прямісінько біля сходів працівники закладу дошкільної освіти намалювали ось таких котиків. Поки ж вихователі сподіваються та вірять, що війна скоро скінчиться, а малеча знову повернеться до улюбленого садочку. Попри війну, вони не полишають своє захоплення наукою. Учні Центру науково-технічної творчості «Політ» здобули призові місця у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Через війну сам захід проходив виключно в режимі онлайн. Запорізькі винахідники презентували свої напрацювання та гідно захистили свої роботи. Детальніше про здобутки юних науковців далі. Центр науково-технічної творчості «Політ». З 2016 року тут активно запроваджують і STEM освіту, а вихованці центру протягом цього часу стали переможцями безлічі конкурсів. Цьогоріч, попри війну, учні центру встигли здобути призові місця в конкурсі «Мала академія наук». Допомогли їм у розробці робіт працівники Запорізької політехніки та науковці. Так, 10 вихованців брали участь в обласному етапі конкурсу та захистили свої проекти. 6 з них вийшли на всеукраїнський рівень.
Ці діти вже 6 вихованців нашого центру під керівництвом наукових керівників з Запорізької політехніки вийшли у фінал, і два з них стали переможцями. Наш колектив дуже пишається цими дітьми, бо ці діти поспіль таких зусиль, і в наш час вони знайшли собі сили, і деякі з них неймовірні цілі, і вони дуже гарно виступили і зайняли призові місця.
Сам конкурс цього року проходив виключно в режимі онлайн. Через війну трохи змінились терміни проходження етапів, та це не завадило юним запоріжцям вибороти призові місця та здобути перемогу. Крім того, найменші вихованці центру «Політ» також активно доєднуються до конкурсів та наукових конференцій.
Ми теж готуємо і младшу вікову групу, і в нашому центрі є досвід підготовки зовсім малих дітей, бо наукові конференції, в яких діти беруть участь, це діти молодшого віку. І в цьому році буде захист, де ми співорганізатори, Ніч науки буде в нашому місті проходити. І там наш заклад організовано наукову конференцію. Я анонсую, це шнобелівські лауреати, і в цій науковій конференції малі діти будуть приймати участь, де вони будуть доповідати якісь цікаві або смішні якісь винаходи.
Серед дорослих вихованців центру Богдан. Хлопець самого дитинства захоплюється літаками та їх розробкою. Для МАНу він досліджував положення центру тяжіння моделі літака. У підготовці до конкурсу йому допомагали наукові керівники, працівники центру «Політ» та викладачі Запорізької політехніки. На обласному етапі його робота здобула перше місце, на всеукраїнському – 14-те місце з 20.
З листопаду по червень ми готувалися. Здається, що ми вже все зробили правильно, а потім проходить тиждень-два, ми помічаємо десь якісь малі помилки. Так ось ми допрацьовували вже до червня, до виступу в Києві. Найскладніше було донести свою власну думку, тому що це досить складно ще для мене, тому що я сам розумію, але донести до інших, наприклад, до комісії, вони мою роботу знають, але вони бажають, щоб я це сказав правильними та розумними словами, а це трішки складно ще.
Ще один юний дослідник та винахідник Даніл. Хлопчик з самого дитинства має нахил до точних наук. Для конкурсу Малої академії разом з татом розробив спеціальний прилад – лазерний 3D-сканер, який повністю за лічені хвилини може просканувати приміщення.
Працює він завдяки простому принципу. Є лазер, який міряє відстань до точки. Є два поворотні механізми, завдяки яким і утворюється сферична система координат, в яких і утворюються ці точки, які ми прямо зараз бачимо.
Одразу ми можемо побачити 3D-зображення кімнати. Завдяки такому винаходу хлопець посів друге місце на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. В майбутньому, зізнається сам, планує працювати у сфері IT, адже вже має невеликий досвід. Та це ще не всі здобутки юного генія.
Посів також друге місце у Олімпіаді геніїв України. МАН вже роблю другий раз. У перший раз я посів третє місце на обласному етапі. Брав участь у каліфорнійських конкурсах. Також робив відео про Я простими словами розповідав про парадокс близнюків, що зв'язан з теорією відносності Ейнштейна.
Сама робота хлопця унікальна, адже цей 3D-сканер можна використовувати за різними напрямками. Особливо він буде корисним після перемоги України.
Дуже багато ідей для його покращення. Одна з таких – це, звичайно, відбудова країни після закінчення війни, а також використовувати мій сканер для того, щоб робити 4D мапи будівель, де будуть не тільки їх 3D форми, але ще й вздовж часу, так сказати, подорожувати, дивлячись на ці будівлі.
Юні запоріжці дивують своїми напрацюваннями за різними напрямками. Як бачимо, наукова діяльність активно розвивається навіть попри такі складні часи. Та всі працівники і вихованці центру «Політ» вірять, що вже незабаром війна закінчиться перемогою України, а після настане період відбудування держави. В цьому й допомагатимуть винаходи юних геніїв. На черзі наша традиційна рубрика «Топ-експерт» з директором Департаменту освіти і науки міської ради Юлією Погребняк.
Сьогодні гостро постає питання удосконалення професійної майстерності наших педагогів, взаємообміну найкращими європейськими і світовими практиками, а також освітніми новаціями професійного розвитку. Тож сертифікація педагогічних працівників нині на часі. Незважаючи на непрості часи, коли більша частина нашої області окупована, педагоги міцно тримають освітянський фронт, навчають і навчаються, при цьому розвиваються та удосконалюють свої професійні вміння та навики. Вчителі Запоріжжя готові виконувати свій професійний обов'язок за будь-яких умов. І сертифікація стала одним із багатьох чинників підвищення якості освіти. За результатами 3 років в Україні більше 2500 вчителів початкових класів успішно пройшли сертифікацію. Це 63% від тих, хто зареєструвався. З них 129 – це вчителі Запорізького регіону, близько 35% цієї кількості – це педагоги міста Запоріжжя. Це краще з кращих. Саме ці вчителі не лише самі завжди готові змінюватися та зростати, а й стають лідерами освітніх реформ. Процедура сертифікації педагогічних працівників стартує з 2022 року у повному обсязі.
одержавши на етапі апробації позитивну оцінку освітян. Сьогодні ж і вчителі, і керівники закладів освіти розуміють, що сертифікований вчитель – це престижно, це імідж школи. Тому сучасні перспективні керівники мотивують та підтримують вчителів щодо їх участі в сертифікації. Фаховий супровід цього питання здійснює Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради шляхом реалізації міського проєкту «EdHub Сертифікація 2022». Які ж зміни відбулися у 2022 році? Цьогоріч збільшено квоту МОН у порівнянні з минулими роками. 2500 українських вчителів початкових класів можуть подати заявку на сертифікацію, з них по Запорізькій області 93. Реєстрація вчителів початкових класів для участі у процедурі сертифікації в цьому році відбувається з 1 по 15 серпня. Також варто звернути увагу, що взяти участь у сертифікації зможуть лише вчителі, які перебувають в Україні. Ну, на жаль, за кордоном поки що центри тестування відсутні і не створили, але зареєструватися можна і з іншої країни, якщо впевнені, що до 10 вересня ви повернетеся в Україну. Хотіла б звернути увагу, що завдяки сертифікації вчитель має можливість не лише побачити свій реальний рівень свого професійного розвитку та окреслити шляхи подальшого зростання. В разі успішного проходження сертифікації педагог має матеріальне заохочення, і протягом 3 років йому встановлюється 20% щомісячна доплата. І таке успішне проходження сертифікації також може бути зараховане як проходження чергової, позачергової атестації. Отже, це потужний поштовх у професійному зростанні сучасного вчителя. А це сьогодні особливо важливо, адже життя не стоїть на місці, час змінюється, ми разом з ним розвиваємося, удосконалюємо свої навички. Та найголовніше, всі з нетерпінням чекаємо на перемогу України та кожен на своєму фронті наближає її.
Запорізькі педагоги, попри війну, не припиняють дивувати нас і своїми професійними здобутками. Так, у 101-й гімназії три вчителя початкових класів успішно пройшли сертифікацію. Вони склали іспити, підтвердили свій рівень майстерності та отримали відповідні сертифікати. Більше про розвиток та нові можливості для освітян далі в сюжеті. 101-ша гімназія, як і решта закладів освіти, поки перебуває на літніх канікулах. Через воєнні дії на території нашої держави навчальний процес не поновився, проходить він виключно в режимі онлайн. Та вчителі початкових класів не втрачають часу дарма. Крім допомоги та підтримки наших збройних сил, педагоги активно займаються розвитком професійних здібностей. Так, три вчителя взяли участь у сертифікації. Це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей вчителя.
Проходило воно у декілька етапів. Одна з педагогів – Ольга Бондаренко. Жінка зізнається, доволі незвично на першому етапі проходити ЗНО. Під час тесту відчула себе справжньою ученицею.
Було так само страшно, так, колись я сиділа в якості вчителя, так, і приймала ЗНО, а тут я вже була в якості саме тої людини, яка здає ЗНО. Було складно, але пройшла. Другий етап – це було анкета самооцінювання. Мені здається, найлегше, лише правдиві відповіді, в принципі, і ти вже на порозі третього етапу. Третій найскладніший, до нього підготовка була це не один день, тому що там треба було змонтувати відео, самопрезентацію, підготувати дітей, а тим, що ми вже в такій ситуації, що це дистанційно було, це ще якийсь такий етап випробування. Ну і все, в принципі, потім спілкування з спеціалістами, вони дивилися уроки, продивилися самопрезентацію, потім нараховують бали, і в цей же день тобі говорять, коли ти спілкувався зі спеціалістами, тобі вже говорять твої бали, і ти отримаєш, не отримаєш сертифікат.
Ще одна вчителька початкових класів, яка успішно пройшла сертифікацію – Ольга Сова. Жінка вирішила взяти участь, аби перевірити себе та свої знання. Крім того, вона постійно запроваджує у своїй роботі інновації. Наприклад, під час уроків математики часто використовує ось такий бокс.
У минулому навчальному році ми почали впровадження всеукраїнського проєкту «Я дослідник 2.0. Сінгапурська математика». І мій клас почав йти за програмою цієї методики, і в нас на уроках математики були якраз такі бокси. Тут всі навчальні матеріали, якими ми користувалися з дітьми безпосередньо на уроках математики. І при сертифікації ми намагалися все це якраз і показати, нашу практичну діяльність саме з цим проектом.
Під час роботи для жінки головне зацікавити малечу, привернути їх увагу до предмета та при цьому пояснити матеріал. А ось такі бокси в цьому допоможуть якнайкраще. На саму процедуру сертифікації, зізнається вчителька, складно було наважитись, адже багато вчителів цієї гімназії вирішили спробувати свої сили та отримати сертифікат.
Я тоді була на лікарняному і дізналася, що доволі таки багато вчителів нашої школи планують подавати заявки. І я вирішила, що також не хочу відставати від колег і хочу йти в ногу з часом. І навіть перебуваючи на лікарняному, заповнила всі заявки, зібрала весь пакет документів <laughs> і відправила.
Ще одна колега Дар'я Правда. Жінка за фахом викладач української мови та літератури. Нині вона пройшла відповідне навчання та почала працювати з найменшими школяриками. У процесі підготовки до сертифікації, зізнається молода вчителька, їй дуже допомогли діти. Учні підтримали її та навіть допомогли записати відеоролик.
Ми знімали такий відеоролик самопрезентації, привітання з експертами. І діти мене знімали, я була в кадрі, але ось це, знаєте, таке від Хвилювання, дух перетнуло, не змогла нічого говорити. Так вони там вигукували: "Дар'я Володимирівна, давайте, ви зможете, ми в вас віримо". І оце, напевно, така от їх підтримка, їх оця така доброта, любов до вчителя. Вони дали мені сили і наснаги набрати необхідні бали.
Цього року через війну процедура сертифікації проходила виключно в режимі онлайн. На тих педагогів, хто пройшов її успішно, чекають бонуси плюс 20% до зарплатні протягом наступних 3 років, можливість зарахувати сертифікат як чергову атестацію. Освітяни кажуть, навіть в такі складні часи не слід забувати і про саморозвиток та удосконалення своїх професійних якостей.
Наша справа як вчителів, як освітян, продовжувати своє вдосконалення, продовжувати вдосконалювати свої навички. Все ж таки ми не зможемо допомогти там хлопцям, да, на передовій, ми допомагаємо тут в тилу. Ми виховуємо їх дітей, навчаємо, ми зосереджені на тому, щоб продовжувати свій розвиток, продовжувати піднімати економіку, як ми можемо. Тобто від того, що ми будемо панікувати, я думаю, нічого не зміниться. І ми продовжуємо свій саморозвиток. Війна скінчиться скоро, ми в це дуже віримо, і тоді ми будемо вже професіоналами, а не будемо просто гаяти цей час і зволікати.
Сертифікація – це можливість для вчителя одержати визнання свого професіоналізму, заявити про себе і отримати бонуси за високий рівень компетентності. Крім того, було створено і міський проєкт «EdHub Сертифікація 2022» для інформування та підтримки наших освітян.
Вчитель не залишається сам на сам. У проєкті діє дві освітні студії для керівників закладів освіти та для вчителів саме початкових класів. Ми залучаємо у якості спікерів експертів, професіоналів, учасників сертифікації минулих років, психолога. Шановні педагоги, запрошую до співпраці в межах цього проєкту всіх тих, для кого професійним сенсом є навчання впродовж життя. До речі, наступне заняття в межах цього проєкту вже зовсім незабаром, в кінці серпня.
Сам проєкт EdHub триватиме до кінця листопада, тож нині запорізькі освітяни мають чудову нагоду відвідати унікальні заняття для підвищення своїх професійних компетентностей. На цьому в мене все. З вами була Дар'я Назарова і «Територія освітніх перспектив». Побачимось рівно за тиждень на телеканалі МТМ. Тримаємось, віримо та чекаємо на перемогу. Все буде Україна!